Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи собі все, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плести по сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ невловимий, мов майя, хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба. Збережи в собі те, що здавалось цілком нереальним. Збережи це ніщо, і воно вбереже тебе, люба.